Зимові загадки. Ой, немає їм ціни, по льоду біжать вони, швидко ноги. Вірно, ковзани. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці, сойки, снігурі, синички, всі летять до годівнички. У небі їжачки літають, а візьмеш в долоньки – тануть. Що це? Сніжинки. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щипле хтось, то прийшов дідусь Мороз. Невеликі дві хатини, в них м'які і теплі стіни, по п'ять братиків малих проживали в хатинах тих. Що це, діти? Вірно, рукавички. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема, це прийшла до нас зима. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Що це? Бурулька. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Молодці!